Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ три ножів від Victorinox. Ця швейцарська компанія славиться своїми якісними ножами, і я вирішив підібрати для вас три найкращі моделі. Почнемо з ножа Victorinox Manager. Цей ніж є дуже компактний та функціональний. Його зручно носити в кишені, на ключах, гаманці. Ніж Victorinox Manager містить такі функції: маленьке лезо, ножиці, викрутка та відкривачки для пляшок, а також зубочистку і ручку. Важить тридцять п'ять грам, його ціна сорок доларів. Далі ми маємо ніж Victorinox Compact. Це також дуже компактний ніж, але з іншими інструментами. Тут міститься більше лезо, ножиці і комбо-відкривачка, яка здатна відкрити консерву або відкрутити самонаріз. На задній стороні є штопор і крюк з пилочкою для нігтів. В плашках ховаються пінцет, ручка, зубочистка і булавка. І це все міститься в ножі вагою шістдесят чотири грами. Це неймовірно, але ціна в шістдесят доларів може зіпсувати ваші плани. Останнім я покажу не ніж, а мультитул. Це буде Victorinox Spirit. Це набір інструментів, які можуть допомогти в будь-якій ситуації, а головне, що це все поміщається в руці. Функцію я покажу тут. Цей мультитул є міцним і ергономічним, а також він має цікаві дизайнерські рішення і завжди буде у вас під рукою. Вага складає всього двісті сорок шість грам, а от ціна наближається до двохсот доларів. Отже, це був мій топ три ножів від Victorinox. Якщо хочете дізнаватися більше інформації про тематику E D C, а саме про ножі, мультитули, ліхтарі і сумки, то приєднуйтеся до мого Telegram-каналу за посиланням в описі. Instagram там теж є. Також попрошу вас поставити лайк на це відео і написати коментар, який Victorinox є для вас найкращим. А поки ви пишете, я прощаюся з вами до наступного разу.